Зараз буду готувати цукіні на грилі. Для цього я ось обрізала вже хвостик, кінчик і зараз буду нарізати їх тоненькими полосочками. Ось на такі слайсики я порізала цукіні і зараз буду їх перед самим тим моментом, як ложити на гриль, буду солити їх і перчити, щоб вони не пустили сок. Добавила трошки олійки сюди, зараз отак розмажу. У мене сковородка гриль. І буду викладувати наші слайси сюди. Перевернули і зразу солимо і перчимо з другої сторони. Ось такі у нас получились цукіні на грилі. Будемо їсти їх з рибкою, з салатом і з картошкою пюре. Поки чищу картошку, відповім вам на деякі запитання про те, що люблять англійці їсти і як вони відносяться до їди. Англійці люблять не тільки свою англійську їду, вони також дуже люблять індійську їду, китайську їду, яку вони дуже часто замовляють на дом. І хочу сказати, вони є дуже консервативні в питанні, що з чим їсти, будемо говорити так. Якщо гірчиця підходить до сосиски, будемо говорити, то її їдять тільки з сосискою. Но, не дай Бог, ви горчицю намажете на стейк. Коли нам зять перший раз приготував стейк, це було дуже давно, і стейки в Великобританії їдять із говяжого м'яса. І стейки, будемо говорити, не дешеві, коштують десь п'ять-шість фунтів, це два штуки. Ну, я маю в виду дуже хороший стейк. То стейк, якщо пожарили, він відпочиває і їдять його із таким е, ну, соусом, який спеціальний соус для стейка. Ну, а ми ж перший раз і кетчупа положили, і горчички положили. Зять був дуже здивований, тому що, тому що вони так не їдять. Ну як? Ви будете чувствовать привкус кетчупа, гірчиці, но ви не почувствуєте вкуса стейка. І це дійсно так, це ми вже зрозуміли із певним часом. Уже ми зараз можемо, поначалу стейк я не їла із, будемо казати, із кров'ю, як вони кажуть, голубий стейк. Да? Зараз я можу їсти і розовий, і голубий стейк. І це дуже смачно, і дійсно його потрібно їсти із соусом, ні в якому разі не з гірчицею, не з кетчупом.
Також англійці не будуть їсти сухе м'ясо. Якщо м'ясо готується, куриця запікається, там свинина, біф, ну, говяже м'ясо, воно обов'язково повинно після того, як запеклося, минут десять постояти, аж потім його розрізати, ні в коєму разі не розрізати його дуже швидко. І не перезапікати, щоб воно було внутрі із, ну, соковите, щоб не було сухе. Не люблять вони сухе м'ясо. Що ще по питанню? Також не дуже вони їдять свіжі салати, так як любимо ми. Помідори, огірки. Даже хочу сказати, ось якщо ми варимо, готуємо спагеті болоньєзе, то до спагеті болоньєзе обов'язково йде хліб із часником, який купляється вже заморожений, готовий. Тільки його вкидаєш в духовку, двадцять хвилин і він готовий. От спагеті і болоньєзе вони їдять із хлібом і з часником. Да, на свята запікаються в основному на Різдво, запікається в основному індейка, індюшка велика. І хочу сказати, що з індюшки їдять вони тільки біле м'ясо, грудку, все остальне ніхто ніякі кості не розбирає, так як ми любимо. Далі, є, чи є у них тут кров'яна ковбаса, мене питали. Да, є, вона називається Black pudding, чорний пудінг, і так і вони її просто не їдять, а їдять вони її на English breakfast. Називається англійський сніданок, де входить до англійського сніданка обов'язково яйце або жарене, ну, ні в коїм случаї жовток не должен бути переготовлений. Так само, як і відварюють яйцо, вони їдять яйцо пашот, яке називається, жовток должен бути рідкий. Тому що якщо ви його переготовили, ніхто вже те яйце їсти не буде. Це вже приготовлене неправильно вважається. І от на англійський сніданок обов'язково йдуть сосиски, йдуть там гриби можуть бути піджарені, помідори піджарені, і також отут іде піджарена кров'яна ковбаса. Да, їдять вони кров'яну ковбасу, ну тільки ось так, в такому виді. Запитували мене, чи їдять сало. Їдять сало, запікають сало із такою хорошою прослоєчкою м'яска. Вони його запікають і запікають його із солодким соусом. Також можуть запікати його на грилі і, хочу сказати, і в духовці, і на грилі, і з солодким соусом.
І хочу сказати, це дуже-дуже смачно, ми любимо так, е, таке, нам таке подобається. Дуже багато вони їдять картошку фрі. В який паб ти не прийдеш, якщо ти щось замовляєш, ну, допустим, пиво, ти можеш просто замовити картошку фрі, тобі принесуть її із соусом. І хочу сказати, такий запах, як заходиш у будь-який паб, уже тобі хочеться цієї картошки фрі. Вона довольно таки смачна, вкусна. І хочу сказати, її не жарять такі олії, щоб ото вже олія, як кажуть, як уже в оліфу превратилася, да? Будьте впевнені, що олію тут міняють і жарять вам її не на... Тобто вона не вредна для організму, тому що олію тут міняють. Що ще люблять британці? Ну, люблять свою дуже недільну їду, Sunday roast називається. Тут обов'язково кусочок м'яса запеченого, любого, або свинина, або говядина, або ягньонок. Любе м'ясо, картошка, яка відварюється, потім запікається. І обов'язково відварені овочі. Дуже вони їдять пастернак, мені подобається. Пастернак запікається з медом і з сахаром. Дуже смачно це. І їдять вони брюкву. Брюкву із брюкви роблять пюре. Пюре можуть робити із самої брюкви, а можуть робити із брюкви із морковкою. Хочу сказати, це теж доволі смачно. І готують йоркширський пудінг обов'язково на недільну їду. Це яйце, там молоко, трошки мукички, воно це все збивається, перемішується, не сильно воно збивається і кидається, ну, допустим, у форму для кекса маленьких оцих кексів, як ви випікаєте, наливаєте туди олію в гарячу духовку, виливаєте ту масу, що ви приготували, воно виростає таким, такою як корзиночкою гарною, і потім серединка западає, воно виходить такою, ну, як чашечка, і це обов'язково йде до недільної їди. Також до недільної їди у них йдуть кольця із цибулі, як же сказати, теж як у фритюрі пожарені, дуже смачно це. Мені, ну, мені це зайшло, мені це сподобалося. Ще британці дуже люблять fish and chips. Це риба жарена у фритюрі, картошка фрі, і також до цієї риби ще готується горохове пюре. Це також дуже смачно і мені сподобалось. Дуже смачна, е, вірніше, дуже смачні десерти Великобританії. Це брауні, це різні чизкейки і також крем-брюле.
Якщо ви захочете це приготувати, скуштувати, я думаю, в інтернеті дуже багато цих різних рецептів. Скуштуйте, це дуже смачно і вам це точно сподобається. Ще англійці не дуже люблять готувати вдома. Вони можуть, люблять купувати полуфабрикати уже в магазині, уже що було приготовлено, щоб тільки закинути в духовку або в мікроволновку, щоб воно там постояло і це все, щоб було готове. А якщо йдуть свята, вихідні, обов'язково йдуть з сім'єю в ресторан, у паб. І я хочу сказати, ця система у них тут дуже розвинена. І столики треба заказувати це все наперед, тому що якщо ви не заблокіруєте, особливо якщо це якесь свято, не заблокіруєте собі столика, то ви можете ще й не попасти. Всі місця зайняті. Незалежно від того, де знаходиться цей ресторан чи паб. Далеко, близько, в якомусь закоулочку, будемо казати, все тут це дуже розвито, все працює. Да, ну і насчет питали насчет випити. Англійці люблять вечором випити бокальчик вина, бутилочку пива, можна чогось покрепче, водку ні. Водку не дуже, а от е, якийсь там коньячок, бренді, як я сказала, пиво, бокальчик вина вечором можуть трошки випити обов'язково. Це вважається така традиція і це вважається нормально.
Поки розмовляла з вами, вечеря вже приготувалася. Смачного всім нам! Готуйте дома!
А у нас тут на заборі теж є вон така інсталяція, не знаю, чи видно там Дід Мороз, сніговик. Таке, типа мультфільма.